Понад десять років тому хореограф Інна Бурдейна створила у Житомирі ансамбль сучасного танцю «Аванте». Все починалося зі звичайного шкільного гуртка, який згодом перетворився на центр танцю. Нині його відвідують діти від одного року та навіть дорослі, з-поміж яких чимало батьків-вихованців.
Почала ходити на заняття, бодібали вони називаються, це заняття для дорослих, з ціллю не виступати на сцені, звичайно, а з ціллю для збереження свого здоров'я, з ціллю, щоб гарно себе почувати, для свого самопочуття.
Ніколи не мала такого досвіду. Звичайно, завжди бажання завжди було чимось таким займатися цікавим, але можливості не було ніколи. А тут <laughs> склалось так, що з'явилося вже бажання і з'явились можливості, і педагог прекрасний.
Вихованці центру танцю «Аванте» вже мають низку нагород на престижних всеукраїнських конкурсах хореографічного мистецтва. Проте єдине, чого їм бракувало, це власної спеціалізованої зали для занять. І ось нарешті спільними зусиллями мрія здійснилася.
Ми допомогли цьому колективу тут зібратися, зробили, зробили в міру своїх скромних можливостей ремонту, це, що ви тут бачите, тому що тут раніше тут було запустіння. Постаралися прикласти максимум зусиль і своїх скромних коштів для того, щоб тут створити комфортні умови от дітям і батькам.
На урочистостях з нагоди відкриття сучасної зали для занять керівник «Аванте» Інна Бурдейна вручила подяки усім, хто доклав зусиль, аби у дітей були комфортні умови для розвитку хореографічних здібностей.
Від усього колективу, від всіх батьків безмежно вдячні всім тим людям, які допомогли у створенні цих умов і які є так необхідні для роботи колективу сьогодні. Звісно, всіх перелічити неможливо, їх дуже багато, тому дякую всім, хто залучився до облаштування приміщення.
Гостям свята вихованці «Аванте» продемонстрували свої досягнення та вміння. Відтепер, по завершенні навчання, всі вони отримуватимуть сертифікати, які стануть перепусткою на шляху до висот хореографічного мистецтва.